Всім привіт! Якось останнім часом руки геть не доходять знімати нові відео, та й новин взагалі-то ніяких нема, але сьогодні таки не втримався. Тут ось прийшла така у нас нова запчастина. От в такій файній коробці. Це заводська коробка, це, сразу скажу, не то, що ми підготували під відправку. Всередині цієї коробки вона ще упакована отак. Тут мають свої позначки, всі діла. Ось тут все написано як слід. Так, відкриваємо далі. Як там? Аж всередині іще ось тут. Тут така прокладка товстенна. В бумазі. І вуаля. Що ми бачимо всередині? Ми бачимо маховик. Ну, в даному випадку це маховик для автомобіля Сенс 1.3. Ось на ньому є такі специфічні зуби. От. В одному місці зубів немає. Це спеціально зроблено для того, щоб датчик положення коленвала мав змогу зчитувати інформацію, в якому положенні знаходиться коленвал. Зроблено це. Де це воно робиться, чесно скажу, не знаю. От, як то кажуть, no name. От, на коробці тут маховик українською і польською мовою написано. Ну і все. От. Але, як недавно перед цим я вже робив зйомку шестерні розпредвала. Ну, у мене на каналі є огляд цієї шестерні. Воно зроблено файно і красиво. От, і набагато красивіше, ніж заводське. Так само справи стоять і з маховиком. Заводських маховиків вже давно, давно нема. В продажу є лише реставрація. Ну, тобто взяли беушний маховик, почистили, помили, в найліпшому випадку поставили новий вінець. От. Але це не точно. Буває таке, що і вінець залишають старий. А тут повністю новий виріб. От. Всі отвори, це отвори для балансировки. А, ні, оце для балансировки. От, а це я навіть не знаю для чого ці два отвори. Установочні місця вже перевіряв. А ну, зараз ще покажу додатково, візьму корзину. Так, корзину для перевірки буду брати не абияку, а візьму Валіо.
Ну, тобто я взяв ось комплект. От. Огляд таких комплектів на каналі також є. От. Це, тобто я впевнений, що це оригінальна корзина. І візьму і поставлю. Так. Ай, на один штир. Трошки перекос піймав. Так, в чому справа? О! Плотненько так. Корзина на свої всі три штиря сіла. Трошки. Так, тепер би її зняти би звідси, да? Так само легко, як і надів. Ні, зняв. Нормально. Тобто корзина стала чудово. Плотно так, без люфтів, без ніде нічого. От. Ну, метал на вигляд. Просто довіртеся тому, що я не завжди був баригою. Ну, взагалі-то за станком багато років відпрацював фрезерувальником. Ну, от, і можу чітко сказати, що це не сталюка, тут чугун ковкий використовується, судячи з того, як воно оброблено. Зрозуміло, що очима я спектральний аналіз не зроблю. От. Чи відповідає він всім параметрам того, як має бути. Але так, на вигляд, метал такий, як потрібен. От. І зроблено воно набагато, обробка набагато краще, ніж на заводських маховиках. Тим паче, що зараз заводських вже і немає нових. От. Ціна, в принципі, не гірша, ніж то, що ми продавали реставровані маховики. Але тут можна з певненістю казати, що людина поставить і буде їздити. Ну, от. Це я показую маховик від Сенс. Так само, або він ще підходить для Славути з інжекторним двигуном. От там такий самий маховик стоїть. Так само зараз прийшли маховики і для Таврії карбюраторної. От. Ну, Таврія або Славута карбюраторним мотором. Його огляд я робити не буду, бо він відрізняється від сенсовського тільки тим, що у його отут нема зубів. В принципі, на карбюраторну машину цей маховик також можна ставити.
Це так, про всяк випадок. Оці зуби нічим карбюраторній машині заважати не будуть. Це навпаки, карбюраторний сюди на інжектор не можна ставити, а цей можна. От, але є і карбюраторний. От, буквально сьогодні на сайті додам ці позиції на сайт. От, щоб можна було вже оформлювати замовлення, кому потрібно. Отакі у нас новини на сьогодні. Сьогодні що у нас 26 липня 2024 року. Тобто, кому буде потрібно, звертайтесь. Відправимо, як завжди, ми відправляємо по всій Україні. Як форма оплати будь-яка, хоч на сайті онлайн, хоч на рахунок, або кому подобається, оплату можна при отриманні. З цим проблем жодних немає. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. На все добре.